Мої вітання усім. В даному відео покажу і розкажу, як зняти передній бампер на автомобілі Volkswagen Passat B8. Розборку бампера слід розпочинати з підкапотного пространства. Відкриваємо капот, відкручуємо 4 самореза стандартних ваговських під зірочку Т25 і знімаємо решетку радіаторів. Вищолкується на себе. Ось так. Вигляд такий має кріплення. Обережно знімаємо і кладемо її в сторону. Після того, як зняли решітку радіатора, переходимо в кольосну арку, відкручуємо три самореза, які кріплять подкрилок до бампера. Також стандартні ваговські. Коли відкрутили, відгинаємо подкрилок і ось в цьому місці ось так відкручуємо саморез зверху донизу, який кріпить бампер безпосередньо до направляючої бампера. Коли це все зробили, переходимо на іншу сторону. Таку саму процедуру робимо з іншої сторони. Відкрутили з двох сторін, переходимо у нижню частину бампера і відкручуємо бампер в нижній частині. Після того, як бампер відкрутили знизу, зараз покажу 9 саморезів, по 3 з правої, з лівої сторони і 3 кріпять губу бампера. Відкрутили все і можна починати знімати бампер. Починати потрібно з цих частин обережно, бо дуже-дуже плотно сидить бампер направляючий. Тянемо на себе потихеньку і вищолкуємо бампер з правої сторони, так само з лівої сторони. Потім бампер ось цими кріпленнями тримається на направляючій бампера. Теж обережно на себе вищолкуємо і знімаємо. Якщо у вас комплектація з парктроніками або туманками, або то і то, вищолкуємо фішки, фішки стандартні, нажимаєте, вищолкуєте. Якщо у вас комплектація з омивачем фар, також не забувайте відключити омивач фар. Ось і все, бампер знятий, машина в розібраному виді ось так виглядає. Кому було цікаве відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.